Погляньте, яка в нас вийшла картопля. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу показати вам, як приготувати картоплю фрі. Саме перше, що ми робимо, це нам потрібно нарізати нашу картоплю. Ці бокові хвостики, як там ще кажуть, боковушки цих нашої картоплі, вони нам не потрібні. Нам потрібно, щоб була гарна картоплина. І нарізаємо її зараз кружальцями, а далі беремо, нарізаємо вже як нашу картоплю фрі. Приблизно п'ять-сім міліметрів. І самі от картоплинки повинні бути приблизно майже одинакового розміру. Ми нарізали нашу картоплю і тепер заливаємо її холодною водою. І залишаємо нашу картопельку на тридцять хвилин, щоб вийшов лишній нам крохмаль. Пройшло рівно півгодини. Наша картопелька побула в холодній воді. Тепер ми її зливаємо в воду і промиваємо під проточною водою. Гарненько її промила. Тепер відправляємо на рушничок, викладаємо нашу картопельку. Тепер залишаємо, щоб вона гарненько нам просохла. Наша картопелька просохла, перекидаємо її в миску. Тепер нам потрібно її проварити в кип'яченій воді приблизно три-п'ять хвилин, в залежності якої товщини у вас картопелька. Якщо товстіша, то п'ять хвилин, якщо там менша картопля порізана, то три хвилини, не більше. Вода у мене кипить і туди закидаю картоплю. Робиться це для того, щоб вона не була сирою, коли нам буде смажитись. Пройшло у мене рівно три хвилини і будемо діставати нашу картопельку. Буду її відправляти відразу в холодну воду. Знову її відправляємо на наш рушничок. Потрібно нам, щоб вона обсохла, була сухенькою. Наша майбутня картопля фрі підсохла і знову ж відправляємо її в нашу миску. До нашої картоплі тепер додаємо крохмал. Тепер струшуємо в мисці так, щоб кожна картоплинка була в крохмалі. Тепер нам залишилося тільки її обсмажити. Добре розігрітий фритюр ми додаємо нашу картопельку. Смажимо десь дві хвилини. Таку картоплю ми будемо смажити два рази. Перший раз, щоб вона була покрилася такою тоненькою кірочкою, а другий раз, щоб засмажити до хрусткої такої кірочки. І вже буде тоді готова наша картопелька. Дві хвилини пройшло, виймаємо картоплю і так смажимо всю нашу картоплю.
От перший раз я обсмажила нашу картопельку. Залишаємо її, щоб вона нам охолола приблизно п'ять хвилин. Минуло п'ять хвилин, картопелька наша охолола, і ми знову ж будемо смажити її другий раз. Смажимо уже приблизно п'ять-сім хвилин до такої золотистої гарної кірочки. Якщо другий раз смажити картоплю, то вона буде більш такою хрумкою і смачною, як у Макдональдсі. Погляньте зразу, яка кірочка. І так смажимо всю нашу картопельку. От і обсмажила я нашу картопельку. Тепер ми додаємо сюди свої улюблені спеції, все за смаком. Я додам сіль і так струшую. Погляньте, яка в нас вийшла картопля. Просто супер. Послухайте цей звук. Хрустка і всередині готовенька. Можна смакувати із вашим улюбленим соусом. Я залишу в описі під цим відео рецепт, який я готувала. Смакота, вам не передать. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!